Тільки гляньте, яка тачечка залітає в продаж, друзі. 20-й рік, 2-літровий дизель в довгій базі, Fiat Talento. В кольорі, на легкосплавних дисках, 9-місний, з релінгами на даху для багажничка. Ззаді маємо ось так диванчик на 3 місця. Сідушечка в нас відкидається. Ці в нас їздять вперед-назад, спинки регулюються, шторки на вікнах, розеточки, чорна стеля. Спереді маємо 3 місця, мультикермо, коробка в нас шестиступенева, мультимедійна система з камерою заднього огляду, кондиціонер, круїз-контроль, старт-стоп, підстаканечки, ну все прямо як потрібно, друзі. Ось так він виглядає ззаді. Маємо фаркопчик, камеру, парктроніки. Ну і так як у нас довга база, у нас величезний багажний відсік. Шукаєш такий автомобіль, приїжджай на тест-драйв. Він знаходиться місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8, автомайданчик BR Auto. Придбати його можна в кредит, в лізинг або обміняти на ваш з послугою трейд-ін.